Шановні друзі, перед вами виріб Краснянського агромаша, який працює по всіх регіонах нашої України. Це важка дискова борона, ну супер важка дискова борона. Тут представлена борона шириною чотири метри. Ми їх робимо ще в варіанті три метри. Вони також включені в державну програму. Діаметр диска дев'ятсот двадцять міліметрів. І оця борона важить майже вісім тонн. Призначення машини – це основний обробіток ґрунту, це та сама робота, що плуг, що чизель, що ця машина. Або обробіток задернілих ґрунтів, тих ґрунтів, які викорчувані там після старого саду. Вона дуже гарно обробляє ґрунт, перерізає там коріння. Ну і ті лісові ґрунти, де були ліси, і вони вже очищені від лісу. Це перший прохід такою машиною. Ну, один або два сліди, в залежності від того, яка там ситуація. Глибина обробітку ґрунту складає десь до тридцяти п'яти сантиметрів. Експлуатується з трактором чотириста і більше, а трьохметрова триста п'ятдесят, триста тридцять і вище. Так, увага, шановні друзі, будемо їхати. Поїхали. Якщо працювати цим агрегатом, що е, оброблений ґрунт буде з лівої сторони, не так, як ми привикли з правої сторони, поле ідеально вирівняне, ну, не хуже, як плуг Лемке. Розхід палива п'ятнадцять в середньому, да, при такій роботі. Да. Ми таку борону здаємо в оренду.
Здаємо з трактором, здаємо без трактора і виготовляємо. Так що, будь ласка, рішати вам, думати вам, якщо треба, звертайтеся. Досить велика виставка, досить цікава виставка, різнобічна техніка для аграрного сектору, і ґрунтообробна, і посівна. Ну і наше підприємство також приймає участь. І сьогодні ми привезли на цю виставку вісім агрегатів ґрунтообробних, різних по типу, по призначенню, для різних тракторів по потужності. Ну, наприклад, ми стоїмо зараз коло агрегата, це важка дискова борона, супер важка дискова борона, який, яка має діаметр диска дев'ятсот двадцять міліметрів. Він виконаний із товщини металу дванадцять міліметрів бороміської сталі. Надзвичайно такий потужний диск. І ця машина може обробляти ґрунт на глибину за тридцять сантиметрів. Призначена вона в основному для роботи на полях, де порослі лісові, де викорчували сади, і там також є порослі від пеньків. Ця машина чудово справляється з таким, з такою задачею, і після неї вже, звичайно, можна обробляти ґрунт і другими агрегатами, де більш мілкіший обробіток ґрунту, і можна вже далі використовувати то поле для, для посіву. Ну, така машина користується також попитом, ми її і надаємо в оренду, і, і виготовляємо по замовленню. Даний агрегат вже е, закуплений, і він їде з цієї виставки в Харківську область, Богодухівський район. Ну, маю такі замовлення.